Уявіть, що ви вирішили серйозно зайнятися фермерством. І ви вирішили саджати кавуни. І тут у вас виникло питання, а що мені треба знати про це? І, можливо, в мене є якісь показники, які мені треба взагалі рахувати. І тут ви виявили, що насправді для того, щоб саджати кавуни, вам треба насіння. Досить таки очевидно, проте це не все. Вам треба знати, як багато насіння є у кожному кавуні. Для того, щоб знати, скільки вам кавунів треба лишити, власне, на насіння. Ну і для цього ви берете і вирізаєте з кавунчика один сантиметр кубічний. Ось такий. Просто маленький кубик. І рахуєте, скільки там є цих насінинок. Але виникла проблема. У вас всього за цей рік вродило цілий мільйон кавунів. Уявляєте, цілий мільйон кавунів. Отже, у вас є мільйон кавунів, але розрізати і перевіряти всі – це не варіант. А ви хочете дізнатись, наприклад, середнє значення. Що тоді робити? Оскільки, власне, вам ще треба продати кавуни, і розрізані кавуни, у яких не вистачає сантиметра кубічного самого кавуна, це якось не дуже для продажу. Тому ви вирішили взяти якусь невелику вибірку кавунів з цього всього мільйона. Отже, ви взяли цю невелику вибірку і подивились, скільки у кожного кавуна в цьому кубічному сантиметрі було насінинок. І ви вияснили, що були ось такі числа. Отже, було чотири насінинки, три, п'ять, сім, два, дев'ять, одинадцять та знову сім. Отже, ви розрізали вісім кавунів. Отже, цією маленькою вибіркою, позначимо маленькою n, буде вісім. Отже, велика N – це в нас велика вибірка, це все, що є, а маленька n – це наша маленька вибірка, це вісім. Ну і, власне, почнемо ми з досить стандартного, це у нас середнє значення. Ну і ми рахуємо середнє значення, власне, цієї вибірки. Отже, як ми його рахуємо? Ми додаємо всі значення і ділимо на їх, на їх кількість. Це ми ділимо на вісім і тепер додамо. чотири плюс три – це в нас сім, плюс п'ять у нас сім плюс п'ять – це дванадцять, плюс сім – це в нас дев'ятнадцять, плюс два – двадцять один, плюс дев'ять – тридцять, плюс одинадцять – сорок один і плюс сім – сорок вісім. Отже, сорок вісім восьмих або шість. Отже, в середньому в цій вибірці було шість насінинок на сантиметр кубічний. І, власне, це буде нашим припущенням, що у всій вибірці, тобто у всьому мільйоні кавунів, в середньому буде якесь недалеке від цього значення. Але, звісно ж, середнє – це не все, що нас цікавить.
Також нас цікавить дисперсія, як ми робили і в попередніх відео. Отже, як ми її рахуємо? Ми S в квадраті. Що ми робимо? Ми додаємо всі різниці між конкретним значенням та середнім значенням у квадраті і ділимо на n мінус один. Тобто в нашому випадку у нас вісім кавунів, отже, поділимо на сім. Отже, рахуємо. У нас виходить чотири мінус шість, у нас середнє значення шість, чотири мінус шість в квадраті плюс три мінус шість в квадраті плюс п'ять мінус шість в квадраті плюс сім мінус шість в квадраті плюс два мінус шість в квадраті плюс дев'ять мінус шість в квадраті. Зараз трохи заліземо на цей кавун, але я сподіваюся, він не образиться. Плюс одинадцять мінус шість в квадраті і плюс сім мінус шість у квадраті. І ділимо це все на n мінус один, тобто на сім. Що у нас вийде? N мінус один в квадраті. Отже, у нас вийде чотири мінус шість в квадраті. Це в нас чотири мінус шість мінус два в квадраті чотири. три мінус шість це у нас мінус три, тут буде дев'ять. Запишемо чотири плюс дев'ять. п'ять мінус шість мінус один в квадраті один. сім мінус шість один в квадраті це теж один. два мінус шість це мінус чотири, це у нас цілих шістнадцять. Схоже. дев'ять мінус шість три в квадраті це в нас дев'ять. дев'ять. Отже, одинадцять мінус шість п'ять це цілих двадцять п'ять. І сім мінус шість це знову ж таки один. Ділимо на сім. Отримаємо тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, тридцять один, сорок, шістдесят п'ять та шістдесят шість. Отже, виходить шістдесят шість сьомих. Ну і знову ж таки, тут я наголошую на тому, що ми ділимо на n мінус один. Це у нас буде, власне, дисперсія, яка буде більш правдоподібною і якоюсь ніби неупередженою. Тобто у нас ми беремо дисперсію саме ось цієї невеликої вибірки, і для того, щоб це значення краще наблизити до дисперсії дійсно всієї нашої кількості, тобто мільйона кавунів, ми маємо ділити не на n, а на n мінус один, оскільки коли ми ділимо на n, то ми трохи недооцінюємо це значення. Але ви так захопились, що вирішили насправді на дисперсії не зупинятися. Що далі? Далі ви вирішили знайти стандартне відхилення нашої вибірки. І як ми знаходимо зазвичай стандартне відхилення, ми беремо корінь від дисперсії. Тобто, зазвичай ми маємо дисперсію, і для того, щоб знайти стандартне відхилення, ми беремо з неї корінь.
Ну, а для того, щоб знайти, власне, стандартне відхилення вибірки, було б логічно, якби ми взяли корінь з цього нашого правдоподібного або неупередженого значення, тобто те, що ділиться на n мінус один. І, ну, ми подивимося, що це вийде. Отже, у нас вийде S дорівнює корінь з цього значення шістдесят шість ділить на сім. Це у нас було щось близько дев'ять і три сьомих. І якщо скористаємось калькулятором, знову ж таки, у нас вийде приблизно, ну, ми зробимо так, дев'ять і три сьомих, приблизно дорівнює корінь із три кома нуль сім. Чи правильно я зробила? Ні, трохи неправильно, тому що у нас це вже без кореня. Отже, три кома нуль сім. І тут насправді постане невеличке питання. І така трошки незрозуміла ситуація. Я вам зараз скажу дещо неочікуване. Виявляється, що це не є правдоподібним припущенням. І чому так відбувається взагалі? Оскільки ми до цього казали, що ось ми ділимо на n мінус один, і у нас уже це досить близьке до справжнього значення. Тут ми взяли корінь і пу-пу-пу, щось не то. Чому так відбувається? Насправді це тому, що у нас корінь, коли ми беремо квадратний корінь із чогось, корінь це не є лінійною функцією. Це у нас не лінійна функція. І це нам якраз таки дуже сильно заважає, насправді. І ось це значення, на жаль, не буде дійсно таким, яке було б, якби ми взяли всі значення із цього мільйона. Тобто це не є дійсно прям дуже репрезентативним значенням. Але, на жаль, наразі ми не знайшли щось, що було б ближче, ніж ось це значення. Тобто, якщо тут у нас просто треба було поділити на не n, а n мінус один, то тут знайти, що треба змінити, насправді значно складніше і залежить від вибірки. Тому поки що ми, звісно ж, користуємось ось так стандартним відхиленням нашої вибірки, але, на жаль, поки що ми не знайшли нічого більш точного. І це не є прям дуже точним значенням.